Добрий день, шановні друзі! Ми з України розпочинаємо наш черговий урок з біології в сьомому класі. І на сьогоднішньому уроці ми будемо знайомитися вже з першою групою живих організмів. Ці живі організми належать до нижчих рослин, так званих нижчих рослин, бо всі рослини поділяються на вищі і нижчі. Нижчими їх називають тому, що їхнє тіло не поділяється на органи. От ми знаємо, що будь-яка рослинка, вона має органи, да, там корінь, листочки, стебло. У цих рослин, які ми сьогодні з вами починаємо вивчати, такого поділу на органи немає. Тому ці рослини назвали вищими. Ці рослини – це група організмів, які живуть у воді, тому і вони називаються, відповідно, називаються вони водорості. Тема нашого сьогоднішнього уроку – різноманітність водоростей, і будемо розглядати зелені водорості. Отже, ми розпочинаємо. І так, давайте спочатку зупинимося на особливостях будови водоростей, тому що я переконаний, що багато хто з вас був на водоймах і бачив водорості, і знає, що воно таке. Так от, водорості – це організми, які дуже схожі на рослин, на рослини, ну, це є рослини, да, це автотрофні організми, тобто вони здатні із неорганічних речовин створювати органічні речовини. Тіло їх не поділяється, ще раз кажу, на органи, да, тому ем, ці ем, організми, ці рослини належать до нижчих рослин. Тіло водоростей називається слань або талом. Ем, і, е, як я вже казав, рослини з такою будовою, які не мають ніякого поділу на органи, називаються нижчими рослинами. В принципі, коли ми говоримо про середовище життя водоростей, то в самій назві вже водорості. Водоростуть, живуть у воді. Да, відображено середовище і в їхній назві відображено середовище їхнього існування. А середовище їх існування – це, діти, вода. Більшість водоростей, звичайно, живе у водному середовищі. Це океани, моря, ставки, болота, річки і навіть калюжі. Але можна зустріти водорості також в ґрунті, можна зустріти їх на різних поверхнях. Всюди, де є волога, є водорості. Можна зустріти на камінні, на, на корі дерев, навіть шерсті тварин. Водорості живуть навіть у гарячих джерелах, льодовиках та навіть на снігу. На цьому слайді ви можете бачити середовище існування водоростей.
Дуже цікава група, дітки, це водорості, які живуть у ґрунті. Так, так, ви не помилилися, в тих е, частинах ґрунту, де багато вологи, живуть водорості. Щоправда, вони відрізняються від тих водоростей, які ми звикли бачити в річках, озерах, морях, в океанах. Так, водорості, які живуть в товщі ґрунту, виділяють кисень. З їхніх відмерлих решток утворюється органічна речовина ґрунту, і таким чином родючість ґрунту підвищується. Отже, ми бачимо, що водорості навіть не в своєму звичному для їх середовищі життя відіграють велику роль в природі. З чого ж, в принципі, складаються водорості? Як і всі живі істоти, природньо, що водорості складаються з клітини. У клітинах водоростей є різноманітні пігменти. Я думаю, що багато хто з вас бачив, що водорості відрізняються за кольором. Це, дітки, через це, через те, що в них є барвники. Науковою мовою пігменти, але вам достатньо знати слово барвники. Да? Який може бути барвник? Які водорості ви бачили в природі? Ви бачили зелені, я переконаний, водорості, червоні, бурі, жовті водорості. Так? І саме той пігмент, який міститься в клітинах водоростей, і впливає на його забарвлення. Пігменти знаходяться в спеціальних таких утвореннях, да, які є в клітинах, вони називаються, діти, хроматофори. Хроматофори можуть мати різну форму, це може бути стрічка, це може бути спіраль, це може бути пластинка. Надалі, розглядаючи особливості будови водоростей, ми з вами в цьому і, в принципі, переконаємося. І так, як я вже казав, водорості складаються з клітин, як і будь-які живі організми. В клітинах водоростей є різні барвники. І саме завдяки цим барвникам діти водорості поділяють на різні групи. Ось на цьому слайді ви можете бачити, що є діатомові водорості, синьо-зелені водорості, зелені водорості, бурі та червоні водорості. Вивчаючи далі ці унікальні організми, ми будемо з вами знайомитися з кожною групою окремо. А сьогодні, дітки, ми познайомимося з тією групою, з якою ми найчастіше маємо справу. Це ті водорості, які ми бачимо з вами найбільше. Так, це зелені водорості. Уже сама назва зелені водорості говорить про те, що вони зеленого кольору, тобто в їх клітинах переважає зелений барвник. Я нагадую, що цей барвник називається хлорофіл. Відділ зелені водорості нараховує десь приблизно до двадцяти тисяч видів в усьому світі. Серед них є одноклітинні, багатоклітинні, колоніальні форми. Ми з вами вже вчили, що таке одноклітинні організми, багатоклітинні, колоніальні.
Всі вони мають зелений колір. Зелені, запасною речовиною у зелених водоростей є крохмаль. Цікаво, що така сама запасна речовина характерна для всіх рослинних практично організмів. І так, як я вже казав, до відділу до зелених водоростей відносяться як одноклітинні водорості, так колоніальні, так і багатоклітинні. На цьому слайді, дітки, ви можете бачити представників різних груп водоростей. Це у нас одноклітинні водорості, це колоніальні водорості. Ну, а оці, які ви бачите, всі інші, це багатоклітинні водорості. На сьогоднішньому уроці ми трошки детальніше познайомимося з будовою різних типів зелених водоростей. Починаємо ми, дітки, з одноклітинних водоростей і розглянемо їх будову на прикладі хламідомонади. Хламідомонада – це мікроскопічна одноклітинна водорость. Вона має таку грушоподібну форму. Живуть в, живе хламідомонада в дуже забруднених водоймах, живе в калюжах, живе в різноманітних брудних ямах. У перекладі з грецької мови хламіда означає одяг, а монада – найпростіший організм. Ось так, дітки, ця водорость виглядає під мікроскопом при значному збільшенні. Бачимо дійсно грушоподібна форма, бачимо два джгутика. Я думаю, що кожен із вас розуміє, що ці органи призначені для руху. Якщо ми детальніше з вами подивимось на будову хламідомонади, то ми чітко бачимо, що на передньому, на передній части, на передній частині клітини цієї водорості є невеличке випинання, дітки, яке називається носиком. Від носика відходять два джгутики, за допомогою яких водорость рухається. Сама поверхня клітини водорості вкрита оболонкою. Ця оболонка прозора, безбарвна, але вона міцна і забезпечує форму клітини. Спереду біля основи джгутиків розташовані дві скоротливі вакуолі, так само, як ми з вами вчили, пригадуєте, євглену зелену, інфузорію туфельку, скоротливу амебу, скоротливі вакуолі призначені для чого? Правильно, для виділення зайвої кількості води. На верхній частині клітини також знаходиться вічко. Я вам нагадую, що це світлочутливий орган, який реагує на світло. І саме за допомогою цього вічка хламідомонада пливе до світла. Всю внутрішню поверхню клітини займає цитоплазма. Також тут є такий крупний чашоподібний хроматофор, де знаходиться хлорофіл, і саме тут відбувається процес фотосинтезу. Заглиблені хроматофора знаходиться ядро. Воно одне і воно досить таки крупне. Я вам нагадую, що ядро керує всіма важливими процесами життєдіяльності. Ось на цьому слайді ми можемо бачити ще раз основні елементи. Давайте їх повторимо. Це носик випинання, далі джгутик, дві скоротливі вакуолі, світлочутливе вічко, зелений хроматофор або хлоропласт, велике ядро, клітинна оболоночка і дві скоротливі вакуолі.
Я думаю, що не дуже, в принципі, і складно. Хламідомонада розмножується як статевим, так і нестатевим способом. Ми не будемо детально на ньому зупинятися, воно вам абсолютно не потрібно. Я тільки декілька слів скажу, що при нестатевому розмноженні материнська клітина ділиться навпіл, так, утворюється дві клітини, потім ці дві клітини діляться ще раз, утворюється чотири, оболоночка розривається і чотири хламідомонадки вже виходять назовні. При статевому розмноженні відбувається все дещо по-іншому. Зразу вам кажу, що ця інформація для ознайомлення, не для вивчення. Да? Хламідомонада втрачає джгутики, е, втрачає джгутики, ділиться багаторазово. В результаті утворюються клітини статеві. Статеві клітини, діти, називаються гамети. Ці гамети виходять у воду, попарно з'єднуються і утворюють одну клітину. В результаті злиття утворюється ось така велика е, клітина, яка розривається, звідти виходять чотири, е, чотири молоде, молоденькі хламідомонадки. Ось таким чином відбувається розмноження. Тобто розмноження хламідомонади є статеве і нестатеве. Це єдине, що вам треба, в принципі, знати. Ми ознайомилися тільки що з одноклітинним організмом зеленої водорості хламідомонадою. Тепер переходимо до колоніальної форми. Найпоширенішим представником колоніальних форм зелених водоростей, діти, є вольвокс. Вольвокс має вигляд такої кульки, діаметр якої приблизно десь два міліметри. Ось так виглядає вольвокс у водоймі, можете побачити. Так? Ем, треба сказати, що клітини у вольвокса вже спеціалізуються, тобто у зовнішньому шарі, зовнішній шар клітин, є їх десь приблизно двадцять-п'ятдесят тисяч, да? Це клітини, подібні до хламідомонади. Да? Клітини колонії з'єднані між собою цитоплазматичними містками. Всередині колонія заповнена такою драглистою речовиною. Більшість клітин є вегетативними, а між вегетативними клітинами є генеративні. Дивіться, вегетативні беруть участь в процесах життєдіяльності, живлення, дихання, адже, хламі... адже вольвокс – це живий організм, правильно? А генеративні клітини, вони беруть участь у процесі, у процесі розмноження. Так? Вольвокс здатен розмножуватися як статевим, так і нестатевим шляхом. Ну і на цьому слайді ви можете бачити будову клітини вольвокса. Да? От у нас клітини розташовані всередині колонії, з них розвиваються дочірні колонії, оболонка розривається, да? І дочірня колонія від'єднується від материнської, дочірній вольвокс.
Друге, це клітини у нас поверхневого шару, про які я казав, що їх від двадцяти там, до п'ятдесяти тисяч може бути. Да? І врешті-решт ось окрема клітина, вона нагадує дуже нам хламідомонадку, складається з двох жгутиків, світлочутливе вічко, є ядро, да? Дві скоротливі вакуолі і вся внутрішня частина заповнена хроматофором та цитоплазмою. Ну, така проста будова. Тепер переходимо до багатоклітинних водоростей. Типовий представник багатоклітинних водоростей, дітки, це спірогіра. Найбільш поширена зелена водорость, живе в прісноводних водоймах, в болотах, в озерах, в річках. Е, значить, ось так вона виглядає. Я думаю, що кожен із вас, ем, хто купався на річці чи купався в озері, бачив ці нитки, такі тоненькі, зелененькі ниточки, баговиння так зване, такого яскраво зеленого кольору. До субстрату вони не прикріплюються. Я думаю, що ви самі бачили, що вони вільно переносяться течією і вільно плавають у воді. Нитки спірогіри мають довжину від декількох сантиметрів до десяти сантиметрів, вони не галузяться, да? І кожна ниточка складається з одного ряду таких видовжених клітин. Давайте подивимось, ось таких клітин складається нитка спірогіри. Вони складаються, ці клітини вкриті зовні целюлозною міцною оболонкою, тобто форму вони свою не змінюють. Хроматофор має вигляд такої спірально закрученої стрічки, ось він зелений, подивіться, будь ласка. Далі в цитоплазмі весь вміст ясно заповнений цитоплазмою. В цитоплазмі розміщені великі вакуолі, ось подивіться, одна, друга, третя, заповнені клітинним соком. Так? І ядро, яке ніби так підвищено на цитоплазмі. Оце синє, це все цитоплазма. От таку будову має клітина спірогіри. Спірогіра розмножується як вегетативним шляхом, так і е, статевим шляхом. І ще один представник зелених водоростей, на який я хочу звернути вашу увагу, це ульва, або його ще в народі називають діти морський салат. Це багатоклітинна водорость, яка мешкає на мілководді морів. Якщо спірогіра, вольвокс і хламідомонада, які ми розглядали попередньо, це мешканці прісних водойм, то якраз у нас е, е, ульва – це мешканець солоних водойм, тобто моря, океани, середовище життя. Да? Слань ульви може мати довжину до вісімнадцяти сантиметрів, зустрічаються екземпляри понад двадцять п'ять сантиметрів. При основі слані коренів у них немає. Запам'ятайте, у водоростей коренів немає. У них є ризоїди, якими вони прикріплюються до поверхні, наприклад, до морського дна. Так? Ульви притаманний особливий спосіб, дуже цікавий такий спосіб, розмножуються в основному е, вегетативно, так? І е, відриваються просто шматочки слані, і з кожної слані виникає новий організм, да? Шляхом регенерації.
Так? Ульва е, слугує кормом для багатьох мешканців морів, і слань ульви дуже багата на вітаміни, які дуже е, необхідні людині. Е, дуже багато ульва на такі елементи, як залізо, марганець, йод. І не дивно, що цю водорость вживають в їжу в Японії та в Кореї. Да? Тобто не дарма його називають морським салатом. Уже сама назва, друга народна назва говорить про те, що, це, що ця водорость вживається в їжу. Ну і коли ми з вами говоримо про таку водорость, говорили як хламідомонаду, я вам говорив, що хламідомонада, вона є мешканцем, е, мешканцем прісних водойм, але, діти, живе вона в забруднених водоймах. Тобто, якщо водойма забруднена, забруднена, то там якраз ми можемо багато отаких водоростей. І через те, що вони дуже швидко розмножуються, вода набуває такого зеленуватого кольору, відбувається цвітіння води. От ми з вами казали, що цвітіння води викликають, викликають там євглена зелена, говорили, да, там, скажімо, інші прокаріотичні організми. Але ось подивіться, одноклітинні водорості, вони теж є індикаторами води. І якщо в воді їх багато, то це ознака того, що вода, що вода забруднена. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з такою групою організмів, як водорості, розглянули їх особливості будови і розглянули особливості будови зелених водоростей. На сьогодні в мене все, дорогі друзі. Я щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові. До наступних зустрічей.